Собаки можуть рятувати життя, і не тільки як охоронці чи рятувальники. Дослідження довели, їхній нюх настільки чутливий, що вони здатні виявити рак, діабет або навіть епілептичний напад ще до появи симптомів. Вони відчувають хімічні зміни в організмі людини. На рівні молекул у повітрі. Це не магія, це наука. Твій пес може знати про хворобу раніше, ніж лікар. Всі породи собак справді мають винятковий нюх і можуть виявляти рак, діабет та інші захворювання. Ось найефективніші породи: лабрадор, ретривер. Найчастіше використовується в медичних дослідженнях. Має чудовий нюх, слухняний і легко навчається. Німецька вівчарка інтелектуальна, дисциплінована, з високою чутливістю до запахів. Часто використовується в пошукових і медичних цілях. Бігль маленький, але з неймовірним нюхом. Його використовують для виявлення раку легень, простати та шкіри. Кокер спанієль чутливий до запахів, легко навчається і має доброзичливий характер. Ідеально підходить для роботи з пацієнтами. Бельгійська вівчарка використовується як у військових, так і в медичних цілях, відома швидкою реакцією та концентрацією. Бладгаунд, один із чемпіонів за нюхом, може відчути запах на відстані до 300 кілометрів. Ідеальний для нюхових досліджень. Ці собаки можуть виявляти рак молочної залози, простати, легенів, яєчників та інші типи, просто нюхаючи дихання, сечу або піт людини.